За вас, дорогі солдати, молиться весь, весь наш навчальний заклад. Ми віримо у вас. Ми гордимося і пишаємося вами. Повертайтеся додому живими і здоровими. Ми вас чекаємо.
Доброго дня, хлопці! В цей складний час для нас усіх я хочу побажати вам здоров'я, витримки і бажаю вам якнайскоріше повернутися додому, живими і неушкодженими. Пам'ятайте, що вдома вас чекають і люблять. Нехай вас Бог береже.
Дорогі наші, так склалися обставини в нашій країні, що сьогодні ви відірвані від власних домівок, від батьків, від коханих та друзів. Мені б хотілося би побажати вам мужності, терпіння, щоб ваші янголи-охоронці були завжди поруч із вами. І пам'ятайте, ми пишаємося тим, що ви наші випускники. Ми всім серцем поруч із вами. Ми вас чекаємо.
Ми, учні групи К О один дев'ять, хочемо вас привітати.
Вертайтесь з перемогою, брати, ви наша гордість і одна надія. Вертайтесь, коли всі кляті кати постануть перед вами на коліна.
Вертайтесь з перемогою, брати, вертайтесь до дівчат наших українських, нащадків так вирощуйте, щоб ті не знали споконвіку оков батьків.
Вертайтесь з перемогою, брати, будуйте сильну нову Україну, ріднішої землі нам не знайти.
Шановні наші захисники, захисники України, хочу вам велику подяку за те, що ви робите, що вже зробили та продовжуєте робити для збереження миру у нашій країні. Хочу побажати вам сили та відваги у цій тяжкій боротьбі. Бережіть себе та повертайтеся живими.
Шановні хлопці, кожного дня ми, люди, які живуть на мирних територіях, йдемо на роботу, ведемо своїх дітей в дитячі садки, в школу і е, займаємося своїми справами. Е, але насправді, хоч і може здатися, що ми не думаємо е, про вас, про війну, е, насправді ви весь час у наших думках е, і в наших снах. Нам хочеться, щоб небо стало спокійним та тихим у стороні, де виборюється право на наше мирне життя, наше майбутнє і світле існування України. Нехай Бог кожного з вас оберігає та благословляє. Віримо у вашу хоробрість, незламність духу, терпіння. Повертайтеся живими, здоровими та з перемогою.
Добрий день. Що хочеться сказати? Ви десь там, ми тут, але ми теж там з вами, тому що кожен день у нас починається з новин, а що там в зоні АТО? І кожен вечір закінчується думками про те, а що там. І ми кожного разу заходимо в інтернет, дивимося новини і постійно думаємо і переживаємо.
Хоча зараз ми розуміємо, що ніяка там не зона АТО, а справжня війна. Чим ми можемо допомогти? Якщо є можливість, допомагаємо зібрати гуманітарку. Передаємо привіти ось таким посланням, хочемо підняти вам трішки настрій. А якщо нічого не вдається, то ми постійно про вас думаємо. Просто молимося за вас, щоб у вас все було добре, щоб Бог вас зберіг, оберігав. Тому що коли ти думаєш про людину, про всіх, про всіх, про всіх вас там, ти передаєш частичку, частинку цієї своєї енергії, тим самим е, підтримуєш. Так що ви там не одні, ми теж разом з вами. І, можливо, інколи, інколи ви це відчуваєте е, от на такому от духовному, ментальному рівні. До зустрічі! Пока!
Жди меня, и я вернусь. Только очень жди. Жди, когда нагонят грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вести ждет.
Дорогі наші хлопчики, мужчини, для нас ви справді досі ще хлопчаки, безтурботні, ті веселі, щасливі, закохані, замріяні. Але ви все ще такі ж діти, якими були тоді, як, якими ми вас пам'ятаємо ще із тих років, коли ви з нами навчались. Це було не так зовсім давно. Таки ви, такими ви для нас залишитесь назавжди, мабуть. Хоча багато чого за останній рік, як для вас, так і для нас змінилося. Ви стали дорослішими, серйознішими, мужніми, впевненими в собі, справжніми чоловіками. У вас змінилися погляди на життя, з'явилися зовсім інші цінності. Тепер ви знаєте ціну життя, яким воно є для вас. Ви є наша гордість, наші захисники, наша надія. Можна говорити дуже багато про життя, про все інше. Але, дорогі мої, я хочу побажати вам здоров'я, щастя, мирного і чистого неба над вашими головами, без гулу вибухів, пострілів, надійних друзів вам. І головне, залишайтеся завжди такими, якими ви є, відкритими, І, будь ласка, залишайтеся живими, закохуйтеся, будьте щасливими, створюйте сім'ї, народжуйте дітей, продовжуйте наш рід український, будуйте безхмарне майбутнє нашої батьківщини. Всього вам найкращого.
Дорогі наші діти, я хочу вам побажати вижити. Ми переживаємо за вас і за ваших рідних. У цій ситуації вам просто необхідно себе зберегти для ваших рідних і для ваших коханих, а особливо зберегти себе для нашого майбутнього, нашої країни.
Жди меня, и я вернусь. Не желай добра всем, кто помнит наизусть, что забыть пора. Пусть поверит сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня, выпьют горькое вино на помин души. Жди, и с ними заодно выпить не спеши.
Дорогі наші хлопці, бажаємо вам, щоб ви скоріше поверталися додому, цілими й неушкодженими, до своїх рідних та коханих, які вас чекають.
Дорогі наші хлопчики, ви є чиїмись братами, чиїмись чоловіками, чиїмись синами. Колись ви були нашими учнями, достойними учнями. Зараз ви гідно захищаєте нашу рідну землю. Бажаю вам повернутися швидше додому, щоб закінчилася ця війна, яка триває вже понад рік, щоб вас Господь Бог хранив, оберігав. Вам слава, повертайтесь живими.
Жди меня, и я вернусь, всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет: повезло. Не понять не ждавшим им, как среди огня, ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать, только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой.
Шановні хлопці, хочемо вам подякувати за вашу хоробрість, відданість. Також хочеться побажати вам і нам усім, щоб нарешті стало мирне небо, щоб ви вернулися живі, а саме головне – здорові додому.
Я хотів обійняти гітару та зіграти на струнах душі. Шкода, ще не загоїлись рани, думка тішить, що ми не чужі. Не чужі ми своїй Україні, ми за волю її до кінця. Хай там що, та душею ми сильні, бо любов зігріває серця.
Щоранку будять солов'ї, солдати з честю в бій ідуть, бо вірні ми своїй землі присягу двічі не дають. Ми попри біль ідемо в бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми своїй землі, бо Україна в нас одна. Я хотів обійняти матусю, розказати про все, як колись. А тепер я кажу, повернуся, ти лиш Богу за мене молись. Я хотів обійняти кохану, пригорнути до серця дітей. Вірять люди, на все гоїть рани, а ми віримо в наших людей. Щоранку будять солов'ї, солдати з честю в бій ідуть, бо вірні ми своїй землі присягу двічі не дають. Ми попри біль ідемо в бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми своїй землі, бо Україна в нас одна, одна, одна.
Привіт, хлопці! Найбільше бажання, яке в мене є, це щоб швидше закінчилася ця клята війна. Ми на вас дуже сильно чекаємо. Будьте пильними та уважними. Бажаю вам здоров'я міцного. Приїжджайте живими та здоровими. Ми на вас чекаємо. А зараз я хочу показати вам околиці вашого рідного краю.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.